Привіт, друзі! Ви на каналі Ярослав Сержант. Сьогодні, ну, давно я не випускав відео, правда, ну, проблеми були і багато чого. Ну, ще часу нема в основному. Короче, друзі, я тепер вмію робити зборки, все, ну, скидайте там, хто хоче, можу зробити недорого. Так що пишіть в лічку. Ну, я ще під відео лишу ссылку на телеграм-канал. Це во Агромаш, перша моя зборка, яку я зробив. Гігабайт з чим-то вийшла. Ну, скидайте моди, можете там скидати. Ну, я ще скажу, ми давно не бачились, я давно дуже не знімав відео, за це вибачаюсь. Трохи був набрехав, що з Агромашем, ну, не з Агромашем, типа, що були відео мали виходити. Ну, ви самі знаєте, ну, хто з України, поймуть, з чим зв'язано. То світла немає таке. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я повторюю, я лишаю ссылку на Телеграм, там моя група. Пишіть в лічку, я, ну, можете скидати моди, карти. Ну, я зроблю на любій карті мод, можу додати ходьбу. Так що все. Всім пока-пока. РП, а, кстати, РП будуть пізніше виходити, поки я не випускаю.